Усім привіт! Зараз ми розглянемо, скільки влазить посуду в посудомийку міні. Хочу показати, скільки сюди влазить посуду. Тому ми його зараз будемо витягати.
Ти впевнена? <laughs> Ну ладно.
Будемо витягати, звісно.
І складай в раковину, давай, щоб наглядно було понятно.
Так, я хочу просто перемити все в хаті, тому що мені здається, що я така чистюля, чака чистюля, а коли я виймаю звідси, так, так взагалі вони хрустять. Вот. Тобто шість вилок, шість тих самих, шість маленьких, в общем, все по шість. Поварёшки, оці всі, все, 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 все там. Так, тарілок. Тарілок, стаканів. Ну, я не знаю, рахуйте, тому що мені щось це <laughs> рахувати вже.
Так, два стакани витащили вже, тарілка одна.
Два стакана висить. Так, далі чашка. Ну, в мене була одна, можна туди ще пару штук було всунути. Ну, этот, отака мисочка раз.
Мисочка раз. Оце вже два, там одна вже є, глибока миска.
Да, і ще одна мисочка. Ну, то все ж грязне вже, бо вже їли. Так, е, далі. Отуди назад ми отакі маленькі.
Да.
Отака, така глибока.
Навіть в інструкції в ній показано, що отак теж складаємо сюди дві тарілки, сюди дві тарілки.
Така глибока. Так, далі. Глибокі, глибокі. Глибокі. Каже, складай туди. Куди ж я туди буду складати?
А, до речі, зараз покажемо, які вони були і які вони стануть.
Да.
Дивіться.
Е, дуже старий посуд.
Це посуд старий, стояв в шафі.
Я вирішила його перемити, тому
Такий тусклий, трошки наче липку, липкуватий.
він не просто, він липкий. От просто, от дивіться, воно таке все мутне.
Да.
І це ще не така ще.
Оце, оце. І пиль, і жир тут все.
Ось. Ну, це, мабуть, зверху стояла, то це взагалі ж, бачите, все.
Да. Так, все.
Так.
Загружай назад.
Е, ні, я хочу сказати не про те. Подивіться на оце кількість оцього посуду. І на це все витратиться п'ять літрів води.
Да, от, от завдяки цій штуці п'ять літрів води.
п'ять літрів.
Вона помиє все начисто.
Я туди залью, і ви побачите. Потім я достану і покажу. Це хто каже, та скільки ж в неї там влізе? Або мені...
Більше води витратиться електроенергії.
Да, більше води. Так я сьогодні помила три тарілки, поставила там каструльку п'ятилітрову і помила там чашечку, щось іще там, щось сполоснула руки, і кудись повернулася, оба, а там уже п'ятилітрова каструлька набрана. Тобто, розумієте, да? Я вже казала, два куби води я витрачаю, два куби.
Тобто це я точно розумію, що це економно. І зручно, тому що отут, де вона стоїть, в мене завжди, хто дивиться мої влоги, отут лежить полотенечко, на яке я отут мию і складаю, мию і складаю, мию, і тут цілий день я щось мию і складаю.
Да, потім воно висохло, ну, не завжди перекладається, бо вже треба користуватися.
Вже треба опять їсти.
Отут постійно гора посуду, який сохне.
Сохне. Тепер в мене гори посуду немає, тому що у мене от вся, ото, що поїли, все туди поставили, що отсюда, все туди поставили, все туди загрузили. І в мене тут, як, як каже Віка, немає зайвого шуму.
Порядок. Шуму.
От. Отут у мене стоїть такий телевізор, типа.
Угу.
І я включаю один раз в день. Або ж ввечері, скоріше вже ми повечеряли, я туди все докинула і все, і включила. І на ранок у мене там чиста посуда, чиста, і в мене все тут дуже зручно. Тому що звідси достаю, сюди поставила тарілки, достала чашечки, сюди поставила чашечки, достала стаканчики, сюди поставила стаканчики. Тут у мене тарі... вілки, ложки і все таке. Все. Все, чистота, порядок. Це, це капець.
Ну, давай, завантажуй.
Це. Ну, завантаж... Що, тепер будемо показувати, як завантажуємо, чи може вже?
Давайте бігом зараз завантажимо, покажемо потім, як наливаємо воду, тому що там теж є нюанси, зараз розкажемо.
Да, це теж важно.
Зрозуміло, що ще влізе одна чашечка.
Угу.
Спочатку засунь, потім. Отакі штуки можна докидати уже, коли вона засунута. Раз. І туди куди-то. Воно все пробиває водою. Такі струї сильні, що все пробивається. Так. Тепер заливаємо е, цей відсік миючий засіб. І тут, бачите, навіть немає ніякої кришечки, тому що це просто як мірочка, дозатор.
Давай.
Миючий обрали е, фініш. Саме оцей синій. Він дуже ефективний, сказав нам джі пі ті-чат. <laughs> Оп, все, все.
Так, мір... мірочка.
Да. І закриваємо.
І закриваємо. Ба-бам!
І вмикаємо.
Ні, подожди, вмикаємо.
Давай.
Води ж треба налити.
А, будемо.
Ми ж воду не налили. Так, за цю штуку ми розказували ж уже, да?
Давай ще раз. Надо кришечку відкрити.
А кришечку знімаємо.
Хто мучається і не знає, як, як от сюди налити водички.
Тому що зазвичай вона стоїть і тут мало місця, не, незручно туди наливати.
Незручно, да? Незручно.
І хтось там казав, чому не зробили цю штуку отут, щоб зручно було.
Ось. Отут, да. Вот.
Так от в комплекті леєчка спеціальна, яка якраз таки для того, щоб
От. Отак. Хочете звідси наливайте, хочете звідси. Я от звідси.
да, просто сюди льємо воду.
Мені звідси зручно. п'ять літрів води.
У нас вона набрана вже.
Вона вже набрана, да, і тому ми заливаємо.
Заливаємо не дуже швидко, щоб не створювати е, этих пробок.
Заливаємо. Да, це важливо, до речі.
Да, це важливо, бо ми з цим зіштовхнулися.
Ну, це перше.
Повітряні пробки. Якщо дуже швидко наливати, воно може десь там пробка стати, і потім машинка сигналить, що вже повний бак, а він ще не повний, і потім не запускається. Тому треба її трошки так похитати, щоб ця булька воздуха вийшла, і ще долити водички. Чекаємо сигналу. Для этого треба було включити машинку.
Угу.
<laughs> Ну, вона зараз все одно.
Треба було зразу включити, а потім наливати.
Да, включаємо, потім льємо. Але все одно, навіть якщо вже налито і потім включили, воно все одно та сенсор стоїть. Наливай, наливай, туди у нас влазить шість літрів, п'ять з половиною влазить. Вот.
Так, і вмикаємо. У нас вже стоїть програма.
Да, вона автоматично на два сорок включається.
Да.
Після того, як ви натискаєте на оцю, можна сразу натискати на е, запуск.
Ну, показала, дві сорок.
Все, да. А можна вибрати програму на годину, на тридцять хвилин, мийку зелені, мийку овоч-, овочів, тобто там багато програм.
І от зараз, коли стоїть <clears throat> на два сорок, то не зразу йде водичка, п'ять хвилин гріється.
Да, таймер зараз, коли...
п'ять хвилин гріється, бо я зразу думала, що ну що це таке, де вода, де вода. А п'ять хвилин треба, щоб вона нагрілася. Отак.
Чому програма два сорок? Ти возмущалась, казала мені, на що мені посудомийка, яка буде по три години мити посуд, я руками швидше помию.
Все, все, все беру свої слова назад. Тому що, ну, ну два сорок, да, але що я її? два сорок тут стою біля неї, чи що? Загрузила все і пішла. І пішли гуляти з собакою зранку. Приходжу, відкрила, вже все помилося. І мені яка різниця? два сорок чи три сорок. І економ, до речі, по, якщо хтось хвилюється за електроенергію, це дуже економно. Але я ж все одно скажу через місяць, що по електроенергії. Тому що якщо я знаю точно, що я витрачаю два куба води, то я порівняю, скільки я буду витрачати з посудомийкою. І що по електроенергії теж скажу, це не проблема, подивилась.
Ну да, в сумі буде зрозуміло в різниці.
Да. Да. І, в общем-то, Я вже, я мию вже все. Я, я не знаю, ці кришечки, оце все от, от таке, от, от тріщить і сяє, а кастрюлі, так це, ну, ну як подивіться на цю кастрюлю, тут вже вариться.
Да, воно все відмиває. Отут класно от ці всі штуки, отут от кришки вимиває класно, тому що там дуже сильна струя води, і воно ж там кисне довго.
Ніяких тих самих, ну, ну, все.
От, ну, два сорок, що воно робить?
І от чого я зараз туди шість вилок, не тільки щоб вам показати всі вілки, ложки і все туди я попхала, а для того, щоб їх всі перемити.
Щоб вони були хрустящі.
Тому що я, як, да, як ми тут поїли, туди-сюди, я там дві-три вилки поклала, достаю і потім бачу різницю з тим, що лежать у мене отут. А вони чисті в мене там лежать. Ні, не липкі, ніякі, чисті.
Але все одно різниця.
Але в порівнянні з тим, що я звідти достала, я розумію, що м-м, це наче взяв отак і натер чимось.
Да.
Ну, в общем, я, звісно, дуже задоволена. От, ну, у мене немає <laughs> слова, одні емоції. Ну, і є же ж режими, які на годину там, ну, якщо ви там салатик якийсь з'їли і поставили, але який сенс? Ну, якісь тарілки більш забруднені, якісь менш забруднені, то, ну, вам же ж яка різниця, скільки ви мені?
Кількість води та сама використовується. Різниця в тому, що просто на довгому режимі вона ще потім сушиться посуд, а на коротких не сушиться.
Да, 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 дуже,
І плюс, якщо там якісь застарілі, там щось засохло, от стояла посуд у вас там і там присохло, і ви ввечері включили, то за годину воно може не встигнути е, от, е, липнути.
да, воно відмиється. Все ми зрозуміли, тобто ця програма найкраща.
Да.
Вот. Але ж мені ще дуже сподобалась програма, це для мене вообще важливо, вообще. Це мийка зелені. Ось я щас покажу ж ось від неї.
Мийка зелені і фруктів, але ми поки що тільки зелень мили, ну, фрукти.
Ось, от, оцю повну, там всю зелень, яку я приношу.
Рукола, петрушка, укроп там лежала, ще какие-то трава, этот, э, короче, багато.
Все наклала. Ставимо шість хвилин.
Да.
шість хвилин. Виймаєш. Ви розумієте, скільки, якщо хто їсть багато зелені, отак як я, скільки витрачається часу на те, щоб помити зелень і води.
Чиста, чиста зелень. І води.
Це ж отак кожний листочок.
Во. Да.
А тут, ой, <laughs> особливо, якщо в землі, що ну, ну вимиває так, що...
У бабушки з огорода купили десь, і вона в землі. Оці листя салата.
І це ж можна ж сюди і моркву, і яблуко, і ете, ну, бурячки, що завгодно, що туди покласти.
Да. Є на шість хвилин це холодною водою миється, е, кімнатної температури, і на дванадцять хвилин, то там вона трошечки підігрівається. Запустилась, до речі, дочекалася ми. Пройшло от зараз тридцять п'ять, бачите, п'ять хвилин вона нічого не робила, вона просто собі там гріла, а тепер Там знизу і зверху теж водичка йде.
Ага. А ще, якщо у вас маленькі діти, то ще є отака штучка для дитячих е, стерилізація паром.
О, стерилізація паром, парою.
Да, це те.
Теж дівчина розказувала, що наскільки це їй облегчило життя, от саме е,
Ой, да, да що ж це таке?
з дитячим посудом. Там так ставиться, що-то сюди, ще якісь кришечки ставиться.
Е, Ну, ну да, оці ж бутилочки дитячі, що це на те саме.
Короче, щоб не переверталися, от ця спеціальна штука.
Ну да. Ну, в общем, дуже. І, до речі, це ж ми зняли так все, як уже миємо, да? А є окреме відео, оставлю посилання, е, де ми зняли, як саме засипати соль, е, ку- стільки налити водички. Ну, в общем, дуже подробно, які є нюанси в тому, що е, як там включити, запустити програми. В общем, все до мелочі. Хто боїться, що я собі <laughs> куплю і не зможу там з нею те саме, то там, ну, Віка знімала, розумієте, да?
Да, ми теж боялися, тому що я не устанавливала сама посудомийку ніколи, <laughs> це робив майстер.
<laughs> Да.
Але для цієї міні вона ж не підключається до водопроводу, нічого. Тут просто е, ш-, два шланга є. Один шланг, от зараз у нас він працює з-, для зливу, просто в раковину або в бутилку в якусь можна.
Угу.
А другий там шланг ще він у нас спрятаний, прикручується, його можна чіпляти от сюди, щоб не наливати вручну, а наливати кран відкрив, чекаєш, поки воно запікає.
Ну, там воно з накруткою, мені не підходить.
Можливо, ну, можна там какой-то переходник, насадку, я думаю, це можна було б придумати, ну поки що це влаштовує.
Та ну, вообще.
Тобто там просто два шланга, е, різні входи, ви не переплутаєте, прикрутили ззаду, все без проблем. Е, і, е, що проблематично було, і для мене особливо я хвилювалася, <laughs> чи я розберусь, це як правильно запустити перший цикл з сіллю, тому що там нюанси, там треба включати отут, щоб програма якась висвітилась, якісь кнопки зажимати, тиска, е, дотискати, коротше, чекати. В общем, ми все розібралися, нічого складного немає, ми все записали на відео.
І подробно знято, подробно. Просто скільки секунд тримаєш, як робиш. Ну, в общем, заходьте, дивіться.
Да, теж посилання залишаємо під відео. Ми старалися, сподіваємося на лайки і перегляди, поділіться цим відео.
Да, у ко- у- хто купив їх буде, это, то вже буде точно розуміти. Отак включив і по інструкції все собі.
Та, бо ми інструкції не знайшли, наша буде перша.
Да.
<laughs> Для цієї посудомийки. Midea Mini, посилання на неї теж лишаємо під відео. Вони продаються в Епіцентрі, в Comfy, в Фокстроті. Всі в одну ціну, тому все одно де купувати.
Ну, ми в Фокстроті замовляли, бо скоріше, ну, як, да, нам сказали, що сьогодні замовляєте, завтра доставка, то ми не стали вже морочити там чек.
Ми в Фокстроті. Доставка була б швидше. На точку видачі в магазині, да. А так вони, ну, рідко де вони от стоять, їх під замовлення кругом.
Ну, Саша в мене, допустимо, вже ж те- теж подружка моя буде купляти, то вона сказала, що я буду купляти в Comfy, бо в мене там якась скидка, знижка, то есть у кого там.
Подружка вже хоче. Коротше, кому де е, зручніше, але от саме на цю модель ми залишимо посилання на різних магазинах, в общем, Обирайте собі, де вам зручніше.
Кому там.
Так, і ще хочу уточнити, отам тарілка на тарілці стоїть. Вони миються, тому що вже перевіряли. Отак одна і зверху трошки більша, і зверху ще трошки більша. І всі тарілочки промиваються абсолютно. Тобто там настільки воно довго калашматиться, що туди все одно вода потрапляє, все одно промивається. От. Ну, е, е, звісно, якщо там е, є можливість посунути там одну від одної трошечки під кутом, під різним, щоб, ну, ви розуміли.
Навіщо? Віка, я ставила три каструлі. Меншу каструлю, більшу каструлю, ще більшу каструлю.
Ну, от, допустим, зараз оці дві, эти, вони плотненько друг до друга при-, прилягають.
Одну на одну. Ні.
Бачиш, оці дві, вон, дві білі.
Та не плотненько вони прилягають.
Ну, в общем, е, в будь-якому випадку е, під неї можна було чашку поставити.
Та менша, та більша.
Зверху це, зверху це. От ця от конструкція матрьошки теж працює, теж вже перевірено. І я у своїй посудомийці теж це перевіряла. Ложки, бачите, як можна?
Боже, а ложок вилок та можна, можна не, не один комплект, туди можна два комплекти.
Одні так, одні так. Да, тут, і тут зверху ще якісь рюмочки можна, от прямо на ложки оці, зверху е, щось, якісь кришечки, малі, маленькі блюдця такі можна теж зверху класти. От сюди, от сюди ще можна було отак от одну-дві тарілки, там по дві тарілки поміщається.
О, блюдце мені.
Тобто <laughs> ще можна було б щоб докладати.
Мені блюдце треба теж перемити.
Просто стільки посуду за один е, раз і не треба мити. Тобто, коли...
Я забула, що туди можна було блюдців напхати, мені їх треба всі перемити.
Ну, туда допихаю, сейчас еще можно. Смотрите, вот так, оп.
Откриваємо і допихуємо. Да.
Можно было, конечно, поставить сначала на паузу вот тут, а потом открыть, чтобы, чтоб не брызгало.
Не обов'язково.
Сейчас воно просто брызгнуло сильно.
А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а чого я за їх забула, що я ж їх хочу теж всі перемити.
О,
Просто перемити. Ой, гаряче, гаряче.
горячая, да?
Ну, звісно, що ж там, гарячим же миється, чи яким, ти думаєш?
<laughs>
Нормально все, хай таке.
Вот сюда еще можно положить.
А ну да, мені же ще два. Мені же ще два. Нет, Віка, Віка, не так я.
Вот так. Да, я противная в тебе. Вот, ну так же лучше.
Противная, боже, не так. І ця ще от.
Не, вот тут сверху ложу. А?
Еч. От так.
Вы поняли, да?
А, і от все так.
Бездонная, бездонная. Вот туди ще можна вам что-то напихати.
Все. Не хватит.
Все, закриваємо.
Вже, вже.
Ой, гляньте, там воно вода. Воно не тече сюди?
Да, да, нет, нет.
Нет.
Все.
Все.
Продовжуємо.
Через хвилинку воно запу... Даже раніше, зараз я вам покажу. Тобто на ходу можна докладувати туди, докидувати, що вам треба. Теж дуже зручно. Я постійно так роблю. Раз щось, ой, на столі какая-то тарілочка залишилась. Відкрила, закрила і все там.
Да.
Так, роздупляємося. Тут ще є Wi-Fi, до речі, можна якось відкладений запуск робити. Типу, е, додаток треба встановити і запускаємо. Наприклад, я лягаю спати в одинадцять, але не хочу, щоб воно гуділо, поки я не засну. Ставимо таймер, щоб воно включилось там в, в час, або в час дня, ой, в час ночі, або в пі-, ну, коротше, потім, коли я вже точно засну, і воно мене не буде мені заважати.
П'ять ранку.
І воно включається.
Ну, вона не, не дуже шумить, я тобі скажу, що, ну, в мене стиралка більше шумить.
Ну, дивлячись, хто де. Так, ну запускайся, давай, хочемо показати вже, щоб точно вже розуміли, що воно е, відкривається, закривається і працює все по ходу. Ну, що так, перевіряє, слышиш?
Угу.
Щось аналізує.
Все, аналізую.
Все. Ой, <laughs> провалилась ніже.
Ну і хай.
Тобто, понимаєте, яка е, струя води? Воно здається, що просто ляпає. А тарілку ми впхнули туди. А вона зараз струєю посунулась. Поняла? Вот это.
Та поняла, що ж я не поняла.
Звісно, не можна отак ставити, от чашку отак, вона набереться водою і не буде митися. Тобто все треба, щоб було бажано так під кутом стояло. Навіть не так, а трошечки під кутом. Тарілочки всі під кутом. І навіть якщо у вас дві тарілки ви миєте, не ставте одну тут, а одну тут. Ставити треба поряд в кожну ету. Тому що там так розраховано, щоб відбивалась вода об одну сторону і на другу йшла. Тобто, щоб щільно було. Тоді оці дві тарілки помиються краще, ніж вони будуть по різні сторони стояти. Вони одна другій допомагають. Отак працює.
Дубль два, я вже повернулася з роботи, я потанцювала, прийшла додому, вот.
Відкривай.
Да, відкриваємо. Обана. Боже, як приємно. Ай, як приємно. Туди щось впало, але помилося. Дивіться, чистеньке.
Та воно щойно впало.
Ну, щойно ж впало, да. Так, оцениваем работу. Блюдечко. Штучки. Так, все, перемила всі вилки, ложки. Так, мені треба на щось їх зараз скласти, тому що е, не, не досохло трошки, да?
Ну, не досохло, тому що багато посуду, звісно, воно не буде. Це вона ж так під зав'язку кожен раз не за це.
Ні, ну, звісно ж, не закладаю під зав'язку. Це ж
Да, це просто зараз перемити весь посуд хотілося і показати вмістимость.
я перемити ще мить все. До речі, е, поки оце все, воно, дивіться, вже є.
Ще мити і мити, да? Скільки ж там того посуду на одного-двох людей?
Да, да, да. Ну, тож.
Да, можеш зняти цю поки що.
Я можна вообще зняти, да.
Так, чашечки чистесенькі, хрустящі, як я кажу, боже, все хрустяще. Бачили оті стакани, що були в сметані? Вот. Що це? А це капелька, господи, да.
Капелька водички.
Капелька водички. Поварёшка з холодцю.
Жирна була.
Да, з холодцю поварёшка.
Не з холодцю, а з бульйону.
Хорошо. Ну, там бульйон холодець.
Будь, майбутній холодець.
Майбутній холодець, да. Так.
Так, а що ти отак же ставить? Отак треба показувати. Хоп, хоп. У нас там вже темніше, тому <laughs> погано видно.
Ну, ну да. Тому вже так треба показувати. Ну що, отак треба показувати, чи як? Білесеньке оце все. А, оце, до речі, одна в одній.
Оп.
Оп. Я поки що складаю все сюди, потім буду розбирати, бо це вже, вже ж перемила все. Так, ця, оп. Я показувала, яка вона була, я не пам'ятаю. Це вообще було там сир і сметана.
Показувала, сир там був. Сир со сметаною.
Так, да.
Ну, це, це була чиста, по-моєму, да?
Ну да, я її звідти доставала. Ну, ну як вам?
От це мені цікаво. Оце, пам'ятаєте, оті
Да, да.
<laughs> посуд, який стояв в серванті?
Боже, я, мабуть, почну ним користуватися. Воно е, років десять стояло, точно років десять. І все просто пропало. Ну, як старе стало.
Да, все.
Все, да.
Скрипуче, чисте. Було таке липкувате.
Ну, да, за, за... Ну, то це ж вообще, вони ж тріщать тарілочки.
Угу.
Вот. Вот. Так, все витягла, все витягла. Загружать довше, чим вигружать.
<laughs> Ну да.
Та-ра-та-та-та. А зараз ми помиємо зелень, потому що в нас портулак.
Да. Зараз покажемо, як миється зелень.
І ось нарешті моє улюблене зелень. Дивіться, скільки нам принесли зелені.
До речі, це портулак, хто не знав, це дуже смачно, корисно.
Портулак. Е, корінць, з корінцями Наташа, мабуть, хотіла, щоб ми посадили.
І це як бур'ян росте. Можливо, да.
Да, ну ми сажати не будемо. І його багато, тому <laughs> не шкодуємо. Отак відрізаємо і складаємо зразу от сюди. Корінці відрізаємо. Ми багато будемо мити її. Там все помить. О, все.
Все, я думаю, що хватить нам <laughs> на вечерю.
Я теж думаю, що... Так, це можна так положити. Це ж для тарілочок. Отак прям ставимо. Ну, як, як ставимо, так і ставимо.
Просто ставимо на дно, закриваємо.
Да.
Там бур'ян, ну ладно.
Все, і став програмку на те саме.
Так, програмка у нас от этим ви- переключаємо на П чотири.
На шість хвилин.
П чотири це ось овочі, е, холодна вода. шість хвилин, бачите, було? Плей. Туди заливається водичка зараз. І пішло. Вона миє хвилини три отак, потім спускає воду і потім ще промиває чистою водою один або два рази. Зараз, до речі, подивимось. Бо один раз так робили, зелень миє класно. Я думаю, що можна і більше накладати зелені. Ось зливається перший раз. І зараз знову чистенька водичка там заливається. І ще раз буде промиватися. Залишилось чотири хвилини. Є режим на дванадцять хвилин, але там тепліша вода.
Ну що, двічі промивалась, вода двічі зливалася. Я ж тут бачу все, як це все, весь процес. Тому достаємо. Достаємо нашу зелень.
І у нас є спеціальна сушка для зелені.
Дивіться, яка вона чистенька.
Якщо у вас немає сушки спеціальної, придбайте.
Ова!
Вона коштує двісті п'ятдесят гривень.
А якщо не придбайте, то викладіть на полотенечко і все у вас висохне.
Ну да.
Вона тут не сушиться, вона тільки миється. Але ж як миється? Ви бачили, яка вона була?
В землі.
Це була просто земля. А зараз чистенька перемита земля.
Так, ну там треба буде достати листочки.
Ну, то потом, Віка, ну що ми зараз будемо?
Кстати, тут отам фільтр, він, е, якщо якісь отут оста- залишки остаються, викручується, достається. Давайте сразу покажу вже в цьому відео.
Угу. Покажи зразу, да.
Так от раз. Це треба час від часу робити, тому що отут буває, що залишки їжі.
Давай я ось зразу і змию.
От, так.
Ну да, ось там якась зеленушка попалась, якась як.
Да, став туди раз. І по, по часовій стрілці.
Все.
Оп, все.
А, все. Ну, теж легко.
Засовуй, закривай.
Все нормально. Засовуємо, закриваємо. Так, і показуємо, як сушить. Тут нічого не знімається. Отак.
Просто накриваємо раз. Це я тільки що принесла мамі сушку з дому.
Да, я ще не...
Захлопуємо два.
Вона каже, я тобі дарю сушку.
І тепер крути. Тримай отак об себе.
Крутимо.
Да. Отак, о. Фіксуй. І все, там центр.
Щось я собі когось нагадую.
Да, да, да.
Клас.
Все. І тепер можеш подивитися.
Це вже висохло?
Ну, можемо подивитися, скільки там води зараз. Отак, приостанавливай.
Угу.
Ну, можна було, можна було ще посушити.
Не так і багато, кстати. Ну, воно дивись.
Та ні, волого ще.
Ну, давай. Вот, короче, вот эта штука с вот этим разом, це просто клас.
Да.
Можна висушити і одразу в якусь тару, в контейнер чи в холодильник.
Бомба ракета. Угу.
Е, контейнер чи в відерце, дуже класно, в пластикове відерце зелень, закрили в холодильник, вона дуже довго зберігається, дуже, прям три-чотири дні.
Да, у мене воно е, е, тільки, тільки я е, витягла, ось о, витягла, дивіться, як е, вообще.
От в такий, в таке відерце. Да, це ми коли? Позавчора мили.
Позавчора, да.
Да, позавчора, дивіться, як зберігати. Навіть позапозавчора, мені здається.
Да.
Перший день, як посудомийка вона з'явилась.
Да, да.
Три дні.
Три дні, да.
А зелені ми їмо багато. Ми намили тоді багато, два чи три відра.
Три відра було, да.
<laughs> Та те, що залишилось. Та все.
Мені подобається. Ну все, це вже точно все.
А ну, достань сіточку, скільки тут ще?
А ну.
Ну, трошки ще.
Ну, вообще я тобі скажу, що вона і там практично это.
Да, да. У мене зазвичай, коли я мию в тазіку просто зелень, то там набагато більше водички.
Ну да, ну да. Ну да.
Вот, так що.
Вот наша вечеря.
Просто наш чесний відгук про посудомийку. Чесний, чесніше немає куди.
Так що, друзі, найкраща посудомийка для маленької кухні. От.